Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю всіх, хто зараз слухає Радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі на прохання мешканців почали проводити вимірювання кількості шкідливих викидів повітря. Про це повідомили міській раді, де вже проводили моніторинг повітря та як дніпряни можуть подати заявку на вимірювання шкідливих викидів в повітрі. І гість нашої студії – начальник управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ярослав Крисько. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ми працюємо в прямому ефірі. Вас, шановні радіослухачі, прошу долучатися до нашої розмови за телефоном нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три, а також відправляйте свої повідомлення на наш вайбер за цим же телефоном. І ось на початку нашої програми пропоную послухати дніпрянку Ілону Котенкову. Жінка скаржиться на якість повітря біля свого будинку, і на її прохання е, провели ось моніторинг вимірювання повітря.
Постоянно рыжие какие-то точки с трубы какой валит дым. Вот. Поэтому начали заниматься этим вопросом с лета. Пишем э, скарги, обращаемся во все инстанции, куда только можно, экологические и не только экологические. И под министерство ездили, митинговали.
Тож, пане Ярославе, ось коли почали проводити ось моніторинг повітря на прохання дніпрян, і на сьогодні де вже його ось провели?
Ну, протяг, почали ми проводити, в принципі, у дві тисячі двадцятому році, якби десь починаючи з липня місяця, і на цей час у нас, в принципі, охоплені всі найкритичніші точки міста, зокрема, індустріальні зони нашого міста. Тобто нам, в першу чергу, необхідно пам'ятати про те, що ми живемо з вами в індустріальному центрі України, те, що Дніпро – це є промисловий центр України, і найтакими найгарячішими точками щодо необхідності проведення таких досліджень є, зокрема, Новокодацький район, це по-старому Ленінський район міста, де знаходиться значна кількість промислових гігантів нашого міста, це індустріальний район. Також проведено дослідження, дуже багато досліджень на території Шевченківського району в місті можливого впливу промислових підприємств, які знаходяться в даному районі. Фактично, фактично охоплено на цей час уже все місто.
А ось далі пропоную послухати, які саме шкідливі речовини вимірюють та як взагалі відбувається моніторинг. І про це далі розповість засновник системи екологічного моніторингу Павло Хазан.
Ми вимірюємо О три, С О, Ен О два, Ен О Ікс, Ен О, Ес О два і хроматограф, який вимірює бензол, толуол, етилбензол, фенол, формальдегід, толуол. І крім того, трошки далі за мною от пиломір, який вимірює пил фракції два з половиною і десять нанометрів. Багато підприємств роблять свої викиди в атмосферне повітря саме протягом ночі. І Дніпровський металургійний завод, і Коксохім, які знаходяться поблизу, і ще низка підприємств не є винятком. Тому ми робимо це вночі. Ми робимо так, що про це всі знають, і ми про це публічно заявляємо.
Тож, як ми почули, ось такі вимірювання навіть роблять вночі. Я так розумію, підприємства ось не бояться саме вночі викиди свої. Чи як це ось цим, чим це обумовлено, що викиди менше вночі?
Ну, в принципі, в принципі, чим обумовлено проведення, проведення нічних вимірювань, нічного моніторингу? Тобто це в першу чергу пов'язане з тим, що громадяни скаржаться, що їх турбує задушливий запах саме в нічний час доби. Відповідно, спільно з нашими партнерами, це ка пе комунальне підприємство Дніпропетровської обласної ради Центр екологічного моніторингу, а також нами укладено договір з державною установою Дніпропетровський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України, якими проводяться, проводяться зазначені дослідження. Тобто у Центру екологічного моніторингу є мобільна пересувна станція вимірювання наявності шкідливих речовин в атмосферному повітрі. Тобто це на сьогоднішній день найсучасніше обладнання, яке існує на території України і дозволяє вимірювати показники, наявність показників забруднюючих, здається, по тридцяти, близько тридцяти показників. Відповідно, у Новокодацькому районі міста, у зоні житлової забудови, тобто це є житлова, територія житлової забудови, де можливий вплив саме суб'єкту господарювання приватного акціонерного товариства Дніпровський металургійний завод.
і коксохімічного виробництва. Тобто дані дослідження, локація по даним дослідженням була вибрана саме відповідно до напрямку вітру, щоб ми могли спіймати саме ті повітряні потоки, які йдуть безпосередньо з виробництва. Тобто <clears throat> і відповідно попередньо і вже остаточно вибрана була локація. Тобто, і дуже, оскільки на сьогоднішній день важлив, великою проблемою є те, що у органів місцевого самоврядування відсутні повноваження щодо впливу на суб'єктів господарювання з точки зору дотримання вимог чинного природоохоронного законодавства, відповідно, ми, ми зокрема, якби здійснюємо моніторинг повітря і, відповідно, вже до отриманих результатів ми через орган, який має безпосередні повноваження на проведення заходів, заходів впливу, зокрема, це проведення перевірок, ми вже, відповідно, у разі фіксації перевищень забруднюючих речовин, наявності забруднюючих речовин в атмосферному повітрі, ми, зокрема, готуємо відповідні подання, тобто Дніпровською міською радою за підписом міського голови, заступників міського голови, готуються подання на Державну екологічну інспекцію в Дніпропетровській області, яка є територіальним органом Державної екологічної інспекції України, відповідно щодо здійснення відповідних заходів впливу, а саме, зокрема, проведення перевірки. Відповідно, Державною екологічною інспекцією та її територіальними органами проводиться перевірка, і під час цієї перевірки уже посадові особи здійснюють вимірювання рівня викидів безпосередньо джерела забруднення. Тобто це найважливіший такий фактор, і відповідно у випадку фіксування будь-яких порушень чинного природоохоронного законодавства України посадові особи Державної екологічної інспекції відповідно до методики нарахування збитків, заподіяних державі внаслідок м, забруднення атмосфери, е, здійснюють нарахування збитків е, заподіяних державі. І, відповідно, тобто на цей час, незважаючи на е, триваючий уже е, понад п'ять років е, процес децентралізації, відповідно до якого м, органам е, місцевого самоврядування повинні е, передатися, зокрема, і повноваження щодо м, здійснення нагляду, контролю за дотриманням чинного природоохоронного законодавства, е, проте на сьогоднішній час цього не зроблено. І єдиним органом, е, який фактично може вплинути е, на суб'єкти господарювання в цій сфері, е, є Державна екологічна інспекція. У свою чергу, е, у нас в місті діють е, правила е, благоустрою е, території міста Дніпра, е, які були затверджені ще у дві тисячі тринадцятому році. Це відповідно до е, правил благоустрою, вони розроблені і прийняті відповідно до правил благоустрою території, е, м, території міст України. І, відповідно, нами е, в дані правила, зокрема Департаментом екологічної політики Дніпровської міської ради, е, внесені е, у дві тисячі вісімнадцятому році зміни, е, п-, що при е, проведенні перевірки е, посадові особи місцевого самоврядування мають право перевірити е, наявність у суб'єкта господарювання дозволу на здійснення викидів. Е, Відповідно, е, фахівцями Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради при надходженні е, скарг щодо забруднення е, повітря тим чи іншим суб'єктом господарювання е, здійснюють виїзд і, відповідно, витребовують у суб'єкта господарювання наявність цього дозволу, а також е, е, проведення, е, проведення інструментально-лабораторних вимірювань е, параметрів е, забруднюючих реч-, речовин е, джерелом, е, джер-, джерелами забруднення. Е, Тобто це є такий, знаєте, як е, невеличкий важіль впливу і, е, ну, знову ж таки, е, м, не, е, незначна санкція за порушення, за відсутність дозволу, за е, відсутність інструментально-лабораторних вимірювань е, параметрів викидів джерела забруднення. Е, Максимальний штраф для суб'єкта господарювання – це є м, тисячу сімсот гривень. Але це все, що на сьогоднішній день ми можемо якось в межах, знову ж таки, законодавчої бази, ми можемо якось вплинути. І, відповідно, ми намагаємось хоч якось, якось це робити. І знову ж таки повернемося до наших досліджень. Зокрема, будемо дуже сподіватися, що в найближчі роки у Дніпровської міської ради буде своя система моніторингу, тобто вона буде частиною обласної системи моніторингу, але знову ж таки ми дуже сподіваємось на придбання своїх мобільних станцій моніторингу. На сьогоднішній день у нас є два стаціонарні пости вимірювання забруднюючих речовин, але вони потребують знову ж таки вдосконалення, модернізації і в от найближчий рік нами заплановано, зокрема, реалізація цього проєкту щодо вдосконалення існуючої і придбання нового обладнання для системи моніторингу. Тобто, і будемо сподіватися, що знову ж таки протягом двадцять першого — двадцять другого років нами буде це реалізовано.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня» і сьогодні ми говоримо про проведення вимірювання шкідливих речовин в повітрі, яке проводять на прохання дніпрян. Гість нашої студії – начальник управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ярослав Крисько. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три, а також надсилати свої питання на наш вайбер. Пане Ярославе, а ось розкажіть, чи кожного разу, коли ось скаржаться дніпряни, виявляють якісь порушення під час моніторингу ось?
Знову ж таки, дуже багато проблема в тому, що дуже багато скарг надходить, зокрема, такого змісту про те, що е, мені смердить, е, я задихаюсь і прошу усунути е, джерело забруднення атмосферного повітря. Виявити, е, виявити можливий е, за допомогою досліджень е, можливе джерело забруднення, е, воно таки можливо, але це доволі таки складно. Якщо, наприклад, знаходиться декілька суб'єктів господарювання, які здійснюють викид, і вони займаються подібною діяльністю, це вже стає складнішим питанням. Знову ж таки, якщо, наприклад, громадяни проживають у мікрорайоні, де відсутні будь-які промислові підприємства поруч, Стає складно без зазначення суб'єкту господарювання виявити, хто саме здійснює забруднення і де саме знаходиться це джерело забруднення. І відповідно із законодавством також громадянам при зверненні до органу, що здійснює нагляд, контроль за дотриманням чинного екологічного законодавства, до Державної екологічної інспекції, обов'язково потрібно зазначати, який можливий суб'єкт може здійснювати це забруднення. І це набагато, знову ж таки, стає простішим проведення перевірки, провірки, перевірки і правил благоустрою території міста Дніпра посадовими особами місцевого самоврядування і інспекторами, і державними інспекторами екологічної інспекції.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня» і сьогодні ми говоримо про проведення вимірювань шкідливих речовин в повітрі, яке проводять на прохання дніпрян. Гість нашої студії – начальник управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ярослав Крисько. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером нуль дев'яносто шість чотириста сорок сім тринадцять нуль три, а також надсилати свої питання на наш вайбер. І ми маємо ось телефонний дзвінок. Вітаю вас. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло.
Так, так, говоріть.
Добрый день. Будьте любезны, я хотела бы услышать ответ профессиональный по поводу э, антенны, установленной рядом с нашим домом э, на Солнечном Малиновского десять, для мобильной связи. Э, есть ли какое-то влияние на состояние здоровья? Потому что очень увеличилось количество э, людей умирающих. Это один вопрос. И второй. Э, по экологии, по выбросу промышленных э, воздух. А у нас вот когда наши власти примут э, какие-то меры по устранению э, мусор, мусорных ящиков, урн, прямо под окнами установленные, машины плохие при, привозят, с них течет грязь, и летом вообще дышать невозможно.
Дякую вам за питання.
Ну, почнемо знову ж таки з відповіді на друге питання. Протягом останніх п'яти років Дніпровською міською радою повністю модернізовано контейнерний парк, тобто контейнерне обладнання, пробачте, це, зокрема, замінено усі контейнери. На сьогоднішній день нами встановлено сучасні контейнери європейського зразку, тобто вони є пластикові, вони є металічні.
Але часто їх не зачиняють, я бачу ось.
Е, е, ні, те, що їх не зачиняють, не зумовлює те, що е, вони протікають. Е, тобто протікання, це знову ж таки необхідно з'ясувати, е, який це будинок, з ким, з ким у них, з якою компанією-перевізником у них укладено договір. І, відповідно, оскільки на сьогоднішній день перевізником, перевізником твердих побутових відходів у місті є ТОВ «Екологія Д». І, відповідно, також протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі двадцятих років повністю замінено автомобільний парк, тобто обладнання для перевезення твердих побутових відходів. Тому, знову ж таки, можливо, можливо, громадянка, що звернулася, проживає в будинку, де перевізником невідомо хто виступає, і, відповідно, просимо вас звернутися на гарячу лінію Дніпровської міської ради. Це єдина гаряча лінія для звернення громадян Дніпровської міської ради за телефоном сімсот тридцять два дванадцять дванадцять і, відповідно, код вашого мобільного оператора. І, відповідно, нами буде з'ясовано, де, де саме, де саме і як саме розміщені контейнери і хто є перевізником. Але, знову ж таки, якщо ви проживаєте в будинку в об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, вам потрібно в першу чергу з'ясувати з вашим головою О С Б Б, хто у вас саме виступає перевізником. Тобто ті контейнери, які встановлені Дніпровською міською радою, тобто муніципальні контейнери, можливість фактично протікання відсутня. Також існують чинні санітарні норми, які передбачають встановлення контейнеру не ближче, ніж за двадцять метрів до житлової забудови. Лише у випадку неможливості дотримання цієї відстані комісійно вирішується щодо розміщення контейнерів на більш ближчій відстані. І щодо першого питання, щодо першого питання, це є мобільні антени.
Мобільні антени.
Знову ж таки, потрібно, потрібно проводити дослідження можливого впливу е, цих е, хвиль е, на саме який, який фактор впливу він впливає на сьогоднішній день. На жаль, е, фінансування на проведення таких досліджень е, відсутнє. Е, І, відповідно, е, ви маєте право самостійно звернутися до державної установи Дніпропетровський обласний лабораторний центр е, Міністерства охорони здоров'я, який знаходиться за адресою вулиця Щербаня, шість.
Так, і ми маємо ще один телефонний дзвінок. Вітаю вас, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, да. Э, спасибо вам о том, что вы говорите на эту тему. Это первое. Второе, я хочу сказать о том, что э, как по отношению к машинам. Это же что-то ужасное. Оно затмевает наше украинское небо. Мы не, не видим небо, звезд не видим совсем. А машин невероятное множество. Сейчас уже за граница переходит на электромобили. А у нас завалили, черт знает чем, нашу страну вот этими старыми машинами, на которые Украина же давала э, вторсырье. Всякие люки снимались и все на свете. И частные, вот эти частные приемные э, были сделаны. Это одно. Второе еще, последнее, я хотела бы напомнить, что погиб, по-моему, в двенадцатом году Гончаренко, по-моему, Владимир Иванович. Его расстреляли за то, что он объективно говорил о том безобразии, которое было в, им наблюдалось в Кривом Роге. Надо было, было бы улицу назвать там, где он жил, его именем. Это правдивый человек, он объективно говорил об этом. Нельзя этого забывать. Спасибо вам большое.
Дякую вам за питання.
Да, дякую. Знову ж таки, з приводу автомобільного транспорту. Так, на сьогоднішній день ми проживаємо, проживаємо в місті мільйоннику. Що стосується наявності шкідливих викидів від автомобільного транспорту, це неминуча проблема, і вона, в принципі, у нас була, є і залишатиметься, але знову ж таки спостерігається позитивна тенденція щодо збільшення кількості електромобілів. Протягом останніх п'яти років у нас здійснено Дніпровською міською радою, знову ж таки здійснено відродження нашого електротранспорту, тобто закуплені нові вагони трамваїв.
Повністю, майже повністю замінено на нові та відремонтовано, здійснено капітальний ремонт старих тролейбусів. Тобто, якщо раніше ми на вулицях міста могли, це було дуже рідке явище, коли їде по вулиці тролейбус, на сьогоднішній день на наших вулицях постійно курсують новенькі тролейбуси, і це дуже такий приємний фактор для нас, як для городян, і як наслідок це є зменшення шкідливих викидів від маршрутних таксі. Також протягом останніх декілька, декілька років у нас здійснено заміну маршруток, великої кількості маршруток на великогабаритні сучасні пасажирські автобуси, які теж у нас є дуже сучасними і, відповідно, завдяки цьому зменшується кількість викидів до атмосфери. Тобто, але знову є позитивний фактор про те, що в місті Дніпрі не найгірший стан щодо атмосфери, щодо стану атмосферного повітря, зокрема в місті Києві від автомобіль, від автомобільного транспорту, це знову ж таки є набагато більший вплив. І тому сподіватимемося, що технічний прогрес не стоятиме на місці, і електротранспорт розвиватиметься, і кількість електромобілів все, все-таки буде збільшуватись в геометричній прогресії.
Чи можна сказати, що у нас в Дніпрі, ну, найбільше забруднюють саме підприємства, ніж автомобілі?
Е, ні, в нас не можна сказати, що в нас там забруднення йде от від підприємств. Там, е, це є загальний, загальний такий комплекс факторів, е, але знову ж таки е, на території України, незважаючи на те, що ми є промисловим центром України, у нас не, не, не є найгіршою ця ситуація. Тобто в нас знову ж таки, в нас проводиться на підприємствах модернізація, і в нас проводиться, проводяться із певні, певні перемовини, зокрема за при, знову ж таки, повторюся, відсутності повноважень органів місцевого самоврядування, укладено два меморандуми з великими промисловими підприємствами. Це є ТОВ «ДТЕК», це є відокремлений, відокремлений підрозділ Дніпровська теплоелектростанція, що знаходиться у Придніпровську. Внаслідок підписаного меморандуму проведено повністю модернізацію двох енергоблоків, що дозволило скоротити кількість викидів в декілька разів. І також нещодавно підписано меморандум Дніпровською міською радою з товариством з обмеженою відповідальністю «Потоки», оскільки дуже багато скарг надходило на забруднення повітря внаслідок діяльності цього суб'єкту господарювання. І, відповідно, цим ТОВ «Потоки» проведено екологічну модернізацію, встановлено сучасні фільтри на основні джерела забруднення, що також дозволило суттєво скоротити викиди до атмосфери.
І ось на завершення нашої програми можете ось розповісти, як можна подати ось заявку на проведення вимірювання кількості шкідливих речовин в повітрі. Коли, куди можна поскаржитися?
Знову ж таки, знову ж таки, проводя-, проводяться дослідження відповідно на території міста, можливо, як і до Дніпровської міської ради, але потрібно вказати, який саме суб'єкт господарювання здійснює вплив на, на саме на атмосферне повітря. Можна також подати заяву, тобто звернення, заяву чи скаргу до Державної екологічної інспекції, яка є органом, що здійснює нагляд, контроль за дотриманням вимог чинного природоохоронного законодавства.
Дякую вам, що завітали до нас. Нагадаю, гостем нашої студії був начальник управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ярослав Крисько. І говорили ми про проведення вимірювання шкідливих речовин в повітрі, яке проводять на прохання дніпрян. Ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.